Знаєте, передноворічна метушня приносить не лише і радість, але й велику тривогу і переживання, адже купівля подарунків, планування а, святкового столу, запрошення гостей, все це, знаєте, заставляє, змушує тримати себе в напрузі, тому що дуже багато задач. Але чи задумувались ми, наскільки наші емоції впливають на дітей? І буває, знаєте, досягнули цілі, організували саме свято, але десь з тим настроєм або тим напором, який ми це все намагаємося контролювати і робити, кажуть, діти вбирають в себе цю атмосферу. І питання, що діти відчувають, дивлячись на нас зі сторони, як ми це все робимо. Тому, друзі, чи впливають передноворічні стреси та тривоги батьків на діток, поговоримо, власне, прямо зараз. Еліна Лєснік, керівниця онлайн-школи по душоопікунству, авторка книги «Мій недосконалий шлюб» та «Мої недосконалі діти». Будемо мати дві чудові розмови, тому долучайтеся. А вас, пані Еліно, ми вітаємо. Доброго ранку.
Доброго ранку з Різдвом Христовим.
Доброго ранку.
Дуже рада бути з
Дякуємо і вас
Дякуємо, дякуємо.
вами сьогодні.
вітаємо. Раді, що ви доєдналися до нас навіть онлайн, але все ж завжди раді вас чути і бачити. А скажіть, будь ласка, ось багато зараз стресів, багато підготовки, стреси на роботі, тому що, знаєте, дуже багато всього треба встигнути, завершити, закрити багато питань і так далі. А, і батьки часто стресують, і це якось також і передається діткам, так? Тому що вони завжди щитують наші емоції. Як взагалі мінімізувати ось цей вплив, навіть коли багато всього, щоб ось наші дітки не відчували цього на собі? Чи можливо це якось мінімізувати?
Дуже хороше питання. Насправді ми, як батьки, моделюємо для дітей взагалі, як проводити свята. От що для нас цінно, як ми себе ведемо, що ми готуємо, скільки ми готуємо і так далі. Діти на це дивляться, і вони починають усвідомлювати, що це на них якось впливає. І також від них залежить, вони обирають реакцію. Тобто ми можемо стресувати, а дитина може у відповідь або також почати стресувати на подібні тригери, або взагалі впасти взагалі в ігнор. Тобто серце дитини обирає, як реагувати на те, коли її батьки стресують. Звісно, стрес батьків впливає на дітей. Це для них такий собі шторм, спека, вони різко реагують на це. Якісь діти, ну, якась категорія дітей імітує, тобто починає наслідувати такі приклади, а, а якась група дітей взагалі відсторонюється від таких реакцій. Так? Тому серце дитини буде обирати. Вам потрібно дивитися на, власне, на свою сім'ю і як ваша поведінка, ваша реакція як батьків впливає на ваших дітей. Як мінімізувати? Ну, це взагалі велика тема. По-перше, треба усвідомити, що я в стресі. Там, нещодавно я планувала сімейну подію, і для мене дуже важливо не запізнюватись. А зібрати трьох дітей, чоловіка, підібрати все, спланувати – це була достатньо складна історія.
Я дуже хвилювалась, дуже переживала. А, взагалі в мене шлунок аж був такий, знаєте, зажатий. А, і мої діти, вони, дивлячись на мене, розуміли, що щось не так. Так? І перше правило для мене – це усвідомити власний стан. І коли ми вже сіли в авто, і я ще не видихнула, тому що нам ще треба було поїхати, а в Києві непередбачувані ситуації, можуть бути пробки і так далі. А нам треба було доїхати до місця призначення, зустріти там фотографа, піти в фотостудію. І в моїх дітей дуже різний настрій, вони можуть як хотіти, так і не хотіти там робити якісь речі. І я сіла в авто і усвідомила, я нервую, я стресую. І я, другий крок – це визнати, да? Усвідомити, що ти в стресі, друге – це визнати. І я сказала вслух, ви знаєте, я дуже нервую, коли ми разом робимо сімейні фотосесії. І мій чоловік так, знаєте, на релаксі такий, та чого ти нервуєш, та все нормально. <laughs> Ось, а я розуміла, що, для, ну, що я стресую, бо дуже багато речей я не можу контролювати. Я визнала, що я в стресі, що я нервую. І третій пункт, я віддала свої турботи Богу. Я вслух помолилась, кажу, давайте разом всі помолимось. І я помолилася, щоб Бог заспокоїв моє тривожне серце, там розкаялась в такому бажанні контролювати все. І ми поїхали. Все пройшло добре, слава Богу, все відбулось. Моя задача як мами не тільки там, не, знаєте, не зробити вигляд, що стресу не існує, а змоделювати, як з тим стресом я особисто, я а, падаю, піднімаюсь, приходжу до Бога і заспокоююсь. От для мене це от така задача. Тому, коли ви в стресі, таким чином можна його мінімізувати, тобто показати своїм дітям шлях, як ви виходите, як ви реагуєте на той стрес і як в цьому стресі ви потребуєте Христа.
Угу.
Дякуємо. Дуже класний особистий досвід, який ви розказали, дійсно торкається. А, Еліно, знаєте, слава Богу, те, що, знаєте, ви десь, десь Бог допоміг вам на себе подивитися зі сторони. Так? Не хтось сказав, а ви це зрозуміли, ще поки шарик цей не дуже вибухнув, і ви змогли дуже гарно побудувати цю гармонію на фотосесію.
Мгм.
А як зробити так, коли, ну, батькам зрозуміти, що вони вже в стресі, і це дійсно впливає на дітей? Тому що, знаєте, ми ж такі дорослі, ми завжди праві, і ми якби не помиляємося, а ти, дитину, там, що ти кричиш, що ти не маєш до чого вчепитися, мені заважаєш. І знаєте, є оця така знаменита картинка, коли мама кричить до дитини: «Ти чого кричиш?» І в той момент сама кричить і, розумієте, а себе зі сторони не бачить. Як батькам зрозуміти, що це передається дітям, і діти зараз такі не тому, що такі діти, а тому, що в даний момент батьки стимулюють, щоб дитина себе так само вела. От як, що може допомогти батькам усвідомити?
Мгм.
Ви знаєте, я коли дивлюсь, як мої діти реагують в стресових ситуаціях, я бачу в них себе. От я бачу, як я реагую, так і вони вчаться реагувати на такі ситуації.
Дзеркало, діти дзеркало, так?
Як можна побачити, що я впливаю? Ну, наслідки своїх дій треба відслідковувати. Наприклад, мама, яка кричить на дитину. Давайте подивимося, як її, до, до яких наслідків приводить крик. Звісно, крик, гнів взагалі в вихованні, він дуже ефективний, здається, да? Тому що легко і швидко можна досягнути результату. Але він дуже деструктивний. По-перше, а по-друге, діти звикають до нашого гніву і перестають реагувати на нього. Так? Тому і деструкція проявляється в тому, що руйнуються стосунки, діти лякаються. Якщо ви бачите, що ваші діти теж в стресі на свята, імітують вас, зупиніться, подивіться, можливо, якісь, можливо, це, ця реакція, вона спровокована вашою реакцією на стрес. Тому перегляньте своє, ну, свій вплив на ваших дітей. Ви можете задати питання, як вони реагують, от як вони себе відчувають в сім'ї, що для них стрес. Якщо ми говоримо про там, шкільний вік, з ними дуже гарно можна спілкуватися, задавши питання. Тому задавайте питання своїм дітям, як вони реагують на це. Коли свята, дуже багато виступів, шкільних виступів, церковних виступів, співанок і так далі. І я от спостерігаю за дітьми, наприклад, як одна із моїх дочок, вона стає дуже плаксива, бо їй не подобається її роль, постійні репетиції. А середня донька, навпаки, їй дуже подобається. Тому у кожної дитини це індивідуально, вам треба переглядати до, до дітей, сфокусуватись, знаєте, навести різкість і задавати їм питання. Дивись, зараз досить стресовий період, як ти на це реагуєш? Що для тебе складно? Тобі складно від того, що ми постійно запрошуємо гостей, гостей, наприклад, та, сім'ї, які постійно проявляють там таку гостинність, це і плюс, так і мінус. Це достатньо великий стрес для дітей, які не, не люблять багато незнайомих людей. Я пам'ятаю, ми коли жили в Штатах, нас кожного дня хтось запрошував в гості. Ну, вони хотіли таким чином нам допомогти. Для моїх дітей це був жахливий стрес. Постійно спілкуватися з незнайомими людьми. Вони мене просили: мама, можна нас залишити вдома? Ми не хочемо нікуди йти в гості, ми не хочемо знайомитися з новими людьми. Багато всяких зустрічей і так далі. Ми маємо пам'ятати, що навіть позитивні емоції достатньо виснажують дітей. От для мене це було відкриття, коли в мене ще діти маленькі були. Якщо, наприклад, ми їдемо на якісь атракціони, то це потім е, закінчується в, в сльозах. Чому? Тому що нервова система дитини перенавантажена. Тобто як негативні події перенавантажують дитину, нервову систему, так і позитивні події. Тому нам потрібно це ж розуміти, етапи розвитку дітей і не перевантажувати їхній розклад.
Мгм.
Намагатися спростити навіть якісь речі в нашому святкуванні і бути чутливими до них. Діти дуже різні і по-різному обирають реагувати на стрес. Вивчіть свою дитину, що для неї, як вона реагує на стрес. І якщо ви для неї змоделювали а, якусь ситуацію, наприклад, якщо мама боїться ракетних обстрілів, панікує, а, дитина це считає, і а, якщо вона також схильна до такої реакції, в неї навіть буде гіперболізована така реакція, в неї панічні атаки можуть бути. Тому ми, батьки, маємо в першу чергу, а, в першу чергу виховувати себе, а вже далі виховувати дітей.
Мгм. Мгм.
Дякую.
Е, дякуємо. Такі цікаві приклади, взагалі, які дуже так широко показують картину того, як воно відбувається взагалі в житті. А чи можливо якось себе переналаштувати як батькам, так і навчити своїх діток навіть у всьому цьому хаосі, навіть серед всіх цих подій, здається, і радісних, і хвилюючих, як ви сказали, вже так багато виступів, і багато ось цих свят, і багато всього, і нервова система вже трішки може давати збій. Чи можливо навіть в такі моменти навантаження все ж таки ось всередині мати мир, якось відпрацювати в собі ось цей внутрішній стержень, внутрішній спокій, і щоб тебе ось не вибивало так сильно із колії ось ці постійні стреси, особливо в такий передноворічний час?
Мир, він залежить від наших цінностей, да, від того, чим живе наше серце. І як казав Клайв Льюіс і Августін, велика проблема в нас невпорядкованості наших бажань, невпорядкованості нашого, нашої любові. Коли ми любимо щось більше, ніж Бога і людей, і наше, наше серце захоплюється чимось іншим, миру не може бути. Да? Тому в вихованні нам потрібно в першу чергу слідкувати, щоб наше серце рухалося першими двома заповідями: люби Бога всім серцем і люби ближнього як самого себе, в даному випадку своїх дітей. Якщо наше серце буде рухатися, наприклад, бажанням мати ідеальне свято або ідеальний адвент, ну, знаєте, підготовка до Різдва, двадцять чотири дня, а життя не ідеальне, хаотичне, багато невідомих і так далі. Я, наприклад, ви знаєте, багато років відчувала провину через те, що двадцять чотири дня кожного вечора ми не розбирали, ми не готували серце до Різдва, не розбирали якийсь віршик з Біблії, не молилися разом, що ми пропускали деякі дні. От, ну так бувало, якийсь концерт, мала група, чи церква, чи виснаження. Да? І я себе так відчувала винною за це. А в цьому році, ви знаєте, я так молилась і думаю, а що насправді важливо? Чи важливо, щоб я пройшла всі двадцять чотири дні підготовки до Різдва? Чи набагато більш важливе спокій, да, прийняття реальності і служіння дітям так, як я можу, і так, як можуть вони. І в нас із двадцяти чотирьох днів, може, там дванадцять днів вийшло, коли ми розбирали Слово Боже разом. Я дуже тішилась за це, але я розуміла, нічого страшного, якщо все не ідеально.
От нічого страшного, що ми не ідеально підготуємося до Різдва. Набагато складніше, якщо ми в цьому не любимо Бога і не любимо ближнього, а любимо свій порядок чи свій план. Тому перегляньте свої цінності, да, як, як батьки. Що дійсно важливо? Чи дійсно важливо відвідувати всі події церковні, всі виступи, спланувати собі ідеальні свята, запросити купу людей і так далі? Чи насправді те, що важливо, це показати дітям цінність Христа, цінність Бога, цінність родини, цінність а, спокою, да, спокійного прийняття реальності. Тому що, мені здається, часто наші високі стандарти, вони руйнують отой мир, да, тому що ми не приймаємо реальність, яка є.
Дякую. Знаєте, дійсно важливо, тому що, в принципі, те, що ви говорите, мені здається, це те, що має бути в основі, так, філософії сім'ї, бачення сім'ї. Тому що дуже часто ми робимо е, той ж самий якийсь захід, запрошуємо гостей там на Різдво чи на Новий рік, так? Але забуваємо про ідею, що все, все це про гостинність, про любов, про турботу, про жертву Христа, так, нашу жертовність до людей. А десь так виходить, знаєте, що ми просто вечір ради вечора, гості ради гостей, і забуваємо про ці дійсно, як ви кажете, цінності. І це робить десь, можливо, наші свята пустими, мені так здається, знаєте.
Мгм.
А, <clears throat> Еліно, ще таке питання. Ми розуміємо, що е, крім е, різних мільйон і одної задачі новорічних планів, да, як ви кажете, служіння в церкві, дітей підготувати, віршики виступити, гості, все це багато задач. Але є і такий ще один стрес, він такий, знаєте, кажуть, між строк, да? Це фінансова складова, тому що дуже великі витрати. І всіх потрібно десь уважити, а десь там ще в церкві тобі подарували, і ти вже у відповідь щось маєш подарувати, і десь ти не очікував. Ну, я говорю про фінансову е, структуру цю. І як показати, як тут батькам мудро пройти цю, цю фінансову кризу, але в той же час і якось показати правильне відношення дітям, що це і про економію, і не про економію, тому що це десь і важливо, і потрібно, і збалансований підхід оцей мудрий до фінансів.
Мгм. Мгм.
І як воно все це пов'язано з нашим емоційним оцим станом.
Ви знаєте, я в... Мгм. Так, фінанси – це реальна складова нашого життя, і ми маємо їх планувати, мудро розпоряджатися фінансами і навчати цього дітей. Я намагаюся допомагати дітям заробляти гроші якомога раніше, вони там в мене працюють на різних роботах і завжди працювали з маленького віку, тому це їм допомагає розуміти цінність грошей або те, як вони заробляють. У нашій культурі це не дуже насправді розповсюджено.
Популярно.
От коли ми були в Штатах, дуже багато вакансій для підлітків. Підлітки можуть працювати з самого початку, з дванадцяти років, вже якийсь part-time job мати. І це вчить їх розпорядженню фінансів.
З іншої сторони, це також цінності сім'ї. У кожної сім'ї є свої цінності. Наприклад, американці на Різдво дарують дуже хороші подарки, подарунки. Зате на день народження символічні подарунки. Тому ви для себе маєте визначити як сім'я, які, який у вас підхід. Якісь сім'ї взагалі не дарують подарунки на Різдво, якісь сім'ї дарують дуже хороші подарунки, а якісь взагалі беруть і готують подарунки для сиріт і везуть. Тому тут має бути ваша проактивна, зріла позиція, які цінності вашій сім'ї, та на що ви готові йти, щоб у дітей було свято. Тим не менш, я, наприклад, завжди намагаюся своїх дітей і інших дітей привчати до того, щоб думати про інших. Як ми можемо в ці свята думати про інших? Як ми можемо, можливо, можна робити там роки, де в сім'ї ми, наприклад, грали в тайного ангела, і кожен робить один подарунок для когось з сім'ї. Були роки, коли взагалі були дуже скромні подаруночки, а були роки, коли ми всі хотіли подарувати один подарунок Ісусу. Тобто це має бути творчо, проактивно, але завжди з поясненням. Ви маєте пояснювати дітям, чому саме такий варіант ви обираєте для вашої сім'ї.
Угу. Так, так, будь ласка.
Ну, мається на увазі, які у нас цінності, ми ті, ті цінності маємо пояснювати дітям.
Угу.
А з іншої сторони, уникати такого, знаєте, уникати такого отрицання. Да? От ми нічого не даруємо, бо це день народження Ісуса і так далі. Тоді дитина, якщо вона, ну, не зрозуміла ваші цінності і рішення, вона йде, наприклад, в соціум, а там дітям подарували якісь інші подарунки і виникає багато проблем. Тим не менш, потрібно вчитися з дітьми працювати на рівні серця, задавати питання, допомагати їм, наприклад, не впадати в заздрощі, не порівнювати, показати, як ви справляєтесь з заздрощами. Там наші друзі їдуть в Єгипет, а чого ми не їдемо в Єгипет? Да? Починається порівняння, чому життя таке несправедливе. І це класна, насправді, можливість говорити з дітьми. Мені дуже подобається цей підхід, що виховання – це безкінечна розмова. Це безкінечна розмова. Ти маєш постійно пояснювати, да, от мої діти там бунтували, бо друзі їдуть в Єгипет, а ми не їдемо. Ну що ж ми за сім'я така взагалі? І чому ми нікуди не їдемо? І я кажу, ну ви знаєте, це несправедливо. Я кажу, ну звикайте, світ дуже несправедливий, по-перше. А по-друге, ви знаєте, що Ісус в цій ситуації вчить нас радіти за них, а не думати про себе. І це неможливо, насправді неможливо без Христа. Тобто беріть кожну можливість, кожен діалог, який у вас є з дитиною, і приводьте його до Христа, до Євангелія. Це дуже важливо. Не просто от в нашій сім'ї так чи не так, у нас зараз немає фінансів і так далі. Фінанси, я вчу своїх дітей, фінанси це ну, насправді не належать нам, вони належать Богу, ми розпорядники фінансів. Як Бог хоче, щоб ми розпоряджались фінансами? Задаю їм прості конкретні питання.
На свята, після свят, як Бог хоче, щоб ми... От у нас зараз є от стільки фінансів, як ви думаєте, як Бог хоче, щоб ми їх використовували? Тому не уникайте хороших, глибоких розмов зі своїми дітьми, щоб передати їм ті цінності, які для вас важливі.
Угу.
Дякуємо.
Дякуємо. Справді такі цікаві, практичні поради ви нам розказали від душі.
Сто відсотків.
А також ще не прощаємося з вами, пані Еліно. Будемо мати ще одну розмову на тему, як використати ось ці новорічні свята, вихідні, для того, щоб родина взагалі зблизилась. Тож, дорогі друзі, нагадаємо, що з нами Еліна Леснік, це керівниця онлайн-школи по душеопікунству, а також авторка книг «Мій недосконалий шлюб» та «Мої недосконалі діти». Будемо мати ще одну розмову. Не перемикайтеся, вже за мить поговоримо про дещо важливе.